У Матфія двадцять восьмій главі дев'ятнадцятий двадцятий вірш там написано, що «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь». І нам потрібно навчитися та допомагати навчити тим, хто шукає Господа. І також важливо усвідомити, що Бог є дух, тому поклонятися Богу і спілкуватися з Ним можна тільки в дусі та в істині. Для цього Христос і прийшов на землю, щоб відкрити нам цей шлях і хрестити Духом Святим, тому що до хрещення Святим Духом Бог найчастіше спілкувався з людьми через ангелів, які були його вісниками. Наприклад, до Марії, майбутньої матері Христа, прийшов ангел і сказав, що вона народить Сина Божого від Святого Духа, а вже з приходом Ісуса Христа і Святого Духа Бог спілкується з людьми за допомогою Слова Божого і Святого Духа. Амінь.